І жили, днювали, ночували, і ви самі бачили в цей час в наметах в будинку профспілок на Майдані. Після цього він, почергувавши декілька годин, робить висновки, критикує тих, хто цим займається. Ну, поставив би для початку сам особисто один намет, взяв би туди свою родину, помічників, пожив би там би тиждень, потім би мав би повне моральне право критикувати тих, хто це робить. Оце були от такі просто такого морального плану були до нього претензії на вчорашньому засіданні фракції.
А чого ж його вигнали?
Нічого особистого.
А чого його вигнали?
Його ніхто не виганяв, друзі, не перекручуйте. Він сам написав заяву, образив, в черговий раз образився і вирішив вийти з фракції.
Так а як? А як развивались события? Хорошо, вот было заседание фракции, он сидел там, а потом Твиттер, да?
Його запитали, для чого він може критикувати лідерів опозиції, йому не подобається особисто, може, він ревнує Арсенія Яценюка.
Ага.
Ну для чого критикувати людей, які там розбили намети на Майдані, місяць живуть?
А він? А він сказав: "Я пішов", чи як?
Ну, він образився, що я можу вам на це сказати.